Перемога на виборах у так званих штатах-гойдалках має вирішальне значення на шляху до Білого дому у 2024 році. У цих конкурентних штатах проводяться найзапекліші та найдорожчі політичні кампанії, а місцеві виборці мають значний вплив на вибори. Як це працює? Більшість американських штатів історично сині або червоні, демократичні або республіканські, тож вибір їхніх мешканців не вважається конкурентним. Але у штатах, які коливаються, результати непередбачувані. Кандидату потрібно набрати 270 із 538 голосів колегії виборців, щоб стати президентом, оскільки вибори у США працюють за принципом «переможець отримує все». Цього року від штатів Аризона, Джорджія, Мічиган, Невада, Північна Кароліна, Пенсильванія та Вісконсин залежить результат виборів президента США. Разом ці штати висунуть 93 делегатів до колегії виборців. У цих штатах майже рівномірний поділ між республіканцями і демократами. Непередбачуваність створюють демографічні зміни та конкуруючі погляди між міськими та сільськими районами. Навіть невеликі зміни можуть принести перемогу штаті, даючи Камалі Гарріс або Дональду Трампу перевагу в колегії виборців. Це вже траплялося раніше. У 2016 році Трамп переміг у Пенсильванії з перевагою у 0,7%, що забезпечило йому 20 голосів у колегії виборців та президентство. Через 4 роки Джо Байден повернув собі штат із перевагою в 1,2%, що допомогло йому виграти Білий дім. Цього ж року Байден виграв із незначною більшістю голосів 12 тисяч у Джорджії і перефарбував штат із червоного на синій вперше за 3 десятиліття. Штати гойдалки непередбачувані, але одне можна сказати з упевненістю: вони матимуть величезний вплив у 2024 році. У цих регіонах кожен голос має значення.